Доброго ранку усім, і дорослим, і малим. Дітки, сьогодні до нас завітав наш знайомий. Ви впізнали його? Послухайте віршик і одразу згадаєте. Колесо і м'ячик мають гарну вдачу й круглу форму мають. Малюки всі знають. Можна пальчиком вести й кінця краю не знайти. Круг фігуру цю назвали і всім малятам показали. Дітки, так хто це до нас завітав? Так, це геометрична фігура. Круг. Круг прийшов до нас не сам, а разом зі своїм другом. Знайомтесь, це квадрат. Квадрат теж геометрична фігура. Наш квадрат фігура вправна. Кубик він, картина гарна. Печиво смачне, квадратне. Без даху квадратна хата. Квадрат може бути різного розміру. Великий, маленький та різного кольору. Давайте поглянемо та скажемо, якого кольору у нас є квадратики. Жовтий, червоний, зелений, синій. Малята, покажіть пальчиком квадрат жовтого кольору. Тепер квадрат синього кольору. А зараз квадрат червоного кольору. Тепер квадрат зеленого кольору. Розумнички. У квадрата є сторони. Давайте проведемо по ним пальчиком. Бачите, сторони у квадрата рівні. Також у квадрата є куточки. Ось куточок, ось куточок, ось куточок і ще куточок. Обведемо квадрат пальчиком ще раз.
Біжить пальчик, раз, куточок зустрів. Знову біжить пальчик, раз, куточок зустрів. Знову біжить пальчик, раз, куточок зустрів. І знову біжить пальчик, раз, куточок зустрів. Круг може котитися, а квадрат котитися не може, бо в нього є куточки. Пропоную пограти в гру та знайти предмети, які схожі на квадрат. Подивіться уважно та скажіть, що схоже на квадрат? Печиво, подушка, годинник, килим. А зараз покажіть пальчиком, що схоже на круг. Так, це повітряна кулька та яблучко. Молодці! Дітки, давайте згадаємо, як називається фігура, з якою ми сьогодні познайомились. Так, це квадрат. Давайте повторимо ще раз. Квадрат. Малята, а квадрат може котитися так, як круг? Ні, не може, тому що в нього є куточки. Дітки, ви мої маленькі розумнички, були дуже уважними на занятті. Дякую вам. До побачення, до наступної зустрічі!